Всім привіт! З вами FPV питаннячка. Сьогодні розбираємо, що таке кут нахилу камери і чому в FPV він має дуже велике значення. Я б сказав, величезне значення. Якщо ви новачок, це, мабуть, перший параметр після коефіцієнтів або rates, який ви будете налаштовувати. Сьогодні розберемо, чому це важливо і яким чином це впливає на ваш політ. Значить, кут нахилу камери ми будемо дивитися на цих двох фотографіях. Якість не дуже, але ви можете побачити, що тут є однакове дерево, і воно тут у нас в одному кадрі, в лівому, знаходиться майже по центру, в правому кадрі воно знаходиться якось супер низько. Камера у нас дивиться в небо. Якщо ми подивимось на центр цього зображення, то центр цього зображення буде десь там в небі. А тут центр зображення якраз знаходиться десь приблизно в точці горизонту. Значить, що це означає? Це означає, що на лівій картинці у нас камера нашого дрона, дрон сидить на землі, і камера дивиться практично паралельно землі. Відповідно, ми бачимо саму землю, що дуже зручно при посадці, наприклад, чи при взльоті. А на правій картинці у нас камера дивиться кудись туди вгору, супервисоко, і землю перед дроном, оцю от жовту поверхню чи коричневу поверхню, ми не бачимо. Відповідно, як же це вплине на політ, якщо у нас в одному випадку камера буде паралельно землі, а в іншому випадку у нас камера буде направлена вгору. Значить, я вам показую, як виглядає мій вупик, мій маленький дрончик. Значить, в ньому з заводу камера дивиться вгору десь під кутом там 30 чи 40 градусів, тобто під досить таки великим кутом. Ну і давайте розберемо, як це впливає на політ, яким чином кут положення камери впливає на те, як ми літаємо. І тут, якщо це ще не секрет, то ми з цього слайду <laughs> можемо здогадатися, що кут нахилу камери впливає на швидкість. Чому? Тому що коли наш дрон висить в повітрі, на нього вниз діє сила тяжіння, вверх його піднімає тяга двигунів чи тяга пропелерів, яка створюється пропелерами. Значить, всі ці маленькі тяги кожного окремого двигуна складаються, і можна їй представити цю тягу як одну велику стрілочку, яка тягне дрона в напрямку, куди дивляться пропелери. Значить, що ж відбувається, коли ми хочемо полетіти вперед і коли ми хочемо, щоб наш дрон рухався вперед? Значить, в цьому випадку ми нахиляємо дрон, він починає рухатись вперед, але проекція вектора тяги на вертикальну вісь, яка якраз компенсує вагу дрона, вона зменшується. Тобто, якщо ми змінюємо кут нахилу і хочемо рухатись вперед, перше, що нам треба зробити, це зразу додати тяги. Для чого? Для того, щоб дрон у нас не падав вниз. Відповідно, тут у нас, як тільки ми нахилили дрон, у нас вектор тяги вперед, він був невеличкий. Потім нам треба додати тяги. Тобто, коли ми додаємо тяги, наш дрон починає рухатися ще швидше вперед. Відповідно, виглядає так, що то, під яким нахилом у нас дрон нахилений до горизонту, впливає на нашу швидкість. Тобто, щоб рухатись супершвидко, щоб рухатись вперед супершвидко, нам треба, щоб оця компонента тяги вперед була якомога більшою. Відповідно, нам треба, щоб дрон був нахилений по-іншому, не так, коли як він зависає, наприклад, чи коли ми там просто намагаємося утримувати його в повітрі. Так, а до чого тут камера? Камера впливає, тому що коли ви зависаєте, коли у вас дрон знаходиться рівно над землею, наприклад, в режимі кут, тобто ви відпустили там стіки, у вас тільки тяга працює. В режимі кут дрон вирівнявся, і ви будете бачити картинку відповідно до того, як стоїть ваша камера. Якщо ваша камера піднята сильно вгору, то вам буде незручно дивитися, що у вас там відбувається внизу. А часто нам треба бачити, що там відбувається внизу. Тому спортсмени, ті, хто беруть участь в перегонах, вони зазвичай ставлять камеру дуже високо, для того, щоб летіти максимально швидко. А новачки зазвичай, або ті, наприклад, хто літає в приміщеннях, і їм там потрібно потихеньку, дуже акуратно літати, вони ставлять камеру більш горизонтально. Ну, погодьтесь, що якщо вам треба летіти вперед і треба бачити, що там попереду, а ваша камера показує, наприклад, поле, то, мабуть, це не дуже зручно. Відповідно, в залежності від того, з якою швидкістю ви літаєте, у вас має бути налаштована камера. Більш того, якщо ви, наприклад, звикли вже літати з одним кутом нахилу камери, і потім ви його міняєте на інший, ну, наприклад, збільшуєте цей кут камери або сильно зменшуєте, то вам буде незручно, тому що ви, наприклад, звикли літати з однією швидкістю, тут ваша камера стала менше, ну, наприклад, ви перейшли на інший дрон, в якому камера взагалі паралельна землі. Ну і тоді ви будете бачити поле, коли летите. Ну і це не завжди зручно, тому що, можливо, ви летите на низькій висоті, і тоді ви взагалі не будете бачити, куди ви летите, до чого ви там наближаєтесь. Ну і навпаки, якщо у вас камера сильно висока, а вам треба летіти повільно, то теж ви будете бачити небо. От, тому, ну, кут камери бажано, якщо ви там отримали нового дрона, чи починаєте, там, не знаю, переходити з одного дрона на іншого, треба розуміти приблизно, який кут камери треба і яким чином його виставити, яким чином переконатися, що ви виставили правильний кут. Значить, що каже література? Література каже, що ті, хто беруть участь в перегонах, вони мають досить великі кути, там 45-60 градусів. Значить, ті, хто займаються фрістайлом, акробатикою, мають там десь 30-45 градусів кут. Різні варіанти кінематографічного польоту. Ну, я так розумію, що більшість пілотів зараз літає у нас кінематографісти, знімають різні відео. Цікаві. Значить, для кінематографістів повільний кінематографічний політ там 15 градусів, швидкий 35. Ну, не факт, що там багато буде літати в цьому швидкому, але можете орієнтуватися. Польоти в приміщенні теж важлива штука. Багато хто зараз купує вупики для того, щоб практикуватися в приміщенні. І, відповідно, якщо ви там, наприклад, купили мьобулу, таку, як у мене була там на другому слайді, і в неї кут 35 там, чи 40 градусів, то для польотів в приміщенні вам треба буде його змінювати. Тому що з кутом 30 градусів у вас дуже буде або велика швидкість, або ви будете дивитися в стелю і не будете розуміти, куди летить той дрон. Ну, от така історія. Є ще експериментальний режим 0. Ну і, до речі, я досить часто бачив, що дрони, які збирають у нас, ну, або волонтери, або ще хтось, теж мають камеру паралельно землі. Не знаю, наскільки це зручно, але, ну, якщо вам попадеться такий дрон, то вам треба буде підняти цю камеру для того, щоб зручно було летіти вперед на потрібній вам швидкості. Значить, тепер розберемо суперпросту річ, яку, можливо, ви пам'ятаєте з шкільного курсу фізики, а можливо, не пам'ятаєте. Значить, про те, як порахувати кут. Ставимо дрон на рівну поверхню, щоб він дивився в напрямку якоїсь стіни. Значить, перехрестя на вашому екранному меню буде показувати центр камери, куди там дивиться та камера. Ви йдете на цій стіночці, відмічаєте, куди показує ваш хрестик, міряєте висоту і міряєте відстань від дрона до стіни. Значить, оцей от, якщо ви поділите висоту на відстань від дрону до стіни, це буде тангенс оцього кута. І якщо ви зробите Арктангенс від цієї величини, від висоти, поділеної на відстань, то ви отримаєте якраз кут нахилу в градус. Ну, я тут взяв 1 метр і 4 метри для такого, ну, для спрощеного режиму. У вас там можуть бути якісь інші величини, але, в принципі, для будь-якого дрона, який ви отримуєте, таким чином ви зможете порахувати цей кут і підібрати, поставити такий, який вам потрібен. Для вашого стилю польоту, для вашої швидкості і для вашого контроля за ситуацією. Дякую. Тепер пропоную подивитися відео, щоб ви мені сказали, який кут приблизно має камера одних українських кінематографістів. Значить, дивимось. Значить, от бачимо кінематографічний політ. Дрон зависає, дрон зависає. Як ви думаєте, який кут тут має камера? Ну, якщо припустити, що політ відбувається в, наприклад, режимі кут, він же Angle Mode. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, з яким кутом нахилу камери літають ось ці кінематографісти. Дякую за увагу.